І завершимо підбірку при поверхні, поверненні на поверх. При поверхні, при поверхненні.
Тим сильніше прокляття безодні при поверненні.
Привіт, друзі, хола! Сьогодні я хочу поділитись з вами десяткою аніме, яке я щиро просто обожнюю і раджу подивитись кожному. Тут буде все – епічні битви, затишні моменти, сміх, сльози. Я постаралась підібрати різні жанри, щоб кожен знайшов щось для себе. Тож вмощуйтесь позручніше, беріть чайочок, кавуську та погнали! Почнемо з дуже стильного і атмосферного тайтлу Соул Ітер. Події відбуваються у місті смерті, де діє Академія мисливців на злих душ. Тут тренують студентів, майстрів та їхніх партнерів, людей, які можуть перетворюватися на різне озброєння. Разом вони повинні знищувати кішинів. Це істоти, які пожирають душі та стають монстрами. Головні герої Мака та її зброя Соул. Вони мріють зробити з нього е, косу смерті. Це, типу, дуже потужна зброя, це як еволюція у покемонів, але для цього потрібно з'їсти дев'яносто дев'ять злих душ, істот і одну душу відьму. І саме відьми тут стають ключовими антагоністами. Підступні, сильні й абсолютно непередбачувані. Але це лише верхівка айсберга. Справжня загроза з'являється пізніше, і вона куди страшніша. Це аніме поєднує темну готику і драйвовий екшен, але при цьому не забуває про гумор. Персонажі дуже харизматичні, і кожна бійка тут – це маленьке шоу. Атмосфера просто неповторна. Якщо хочете відчути максимальний заряд енергії, вам сюди. Світ, де люди змушені жити під землею через панування так званих звіролюдей, які панують на поверхні і керують гігантськими мехами, і не дають людям жити. Сімон і Каміна – хлопці з маленького підземного села, які випадково знаходять маленького робота, що може стати ключем до втечі на гору. Коли на їхнє село нападають звіролюди, вони прориваються назовні та починають боротьбу за свободу людей проти Лордгена і його армії. Але сюжет на цьому не зупиняється, і згодом на горизонті з'являється ще масштабніша загроза, яка стосується вже всього Всесвіту. Це аніме настільки драйвове, що після перегляду реально хочеться встати з дивану і зробити щось корисне в житті. Тут багато сміливих ідей, надихаючих моментів і просто неймовірна атмосфера. А ще
Магма тече в наших венах, розпалюючи серця. Безмежне об'єднання! Гуррен Лагган!
А тепер щось дуже красиве і незвичайне. Світ, де замість людей живуть самоцвіти, живі істоти з тілом кристалів. Кожен із них має свою міцність і роль у захисті від таємничих лунян, мешканців місяця, які нападають, щоб забрати їх тіла та переробити на прикраси. Фосфофіліт – найслабший самоцвіт, якого спершу не беруть у бій. Їй доручають займатися рутинною роботою, це створення енциклопедії, але вона не хоче миритися з тим, що вона марна. Луняни не просто вороги, а загадка, яка не приховує більше, ніж здається на перший погляд. Анімація тут просто неймовірна, це одне з найкрасивіших три де аніме, які ви побачите. Наступне – Психопаспорт. Майбутнє, в якому існує система під назвою Сібіла. Вона може сканувати психіку людини та визначати рівень її агресії чи схильність до злочину. Якщо показник перевищує допустиму норму, людини вважають потенційним злочинцем і можуть ізолювати або навіть ліквідувати. Акане Цунеморі починає роботу в бюро громадської безпеки. Вона знайомиться з інспекторами і так званими інфорсерами. Це колишні злочинці, яких використовують як живу зброю. Акане буде протистояти загадковому Шого Макішима, який зумів знайти спосіб обходити систему Сибіла та керувати іншими людьми, залишаючись чистим. Це напружений детективний трилер, дуже атмосферною картинкою і складним моральним питанням. Якщо ви любите серйозні сюжети, це must have. Створені в безодні. На перший погляд виглядає як миле пригодницьке аніме для дітей, але перше враження оманливе. У центрі світу гігантська безодня, багаторівнева прірва з власною екосистемою, реліктами та смертельними пастками. Чим глибше ти спускаєшся, тим сильніше прокляття безодні при поверненні на поверхню. Ріко – це сирота, чия мати була легендарним дослідником. Вона знаходила загадкового хлопчика-робота Рега і разом з ним вирушує у подорож, щоб знайти маму, яка зникла в найглибших шарах безодні. Смертельні істоти і самі люди, які готові жертвувати іншими заради науки чи власних цілей, стануть на заваді Ріко впродовж її подорожі. Це аніме здивує вас тим, наскільки воно емоційне і місцями ну дуже жорстоке. Після нього важко залишитися байдужим. Світ поділений між королями, людьми, які отримали надприродні сили і керують своїми кланами. Кожен клан має свій колір, свою ідеологію та свої конфлікти. Головний герой Ясеро Ісана живе спокійним життям студента, доки його не звинувачують у вбивстві, про яке він навіть не пам'ятає. Його починають переслідувати члени червоного клану, що вважають його винним у цьому вбивстві. Поступово розкривається, що все це пов'язано з давнім конфліктом між синіми та червоними кланами, а за кулісами діє ще найнебезпечніший гравець.
Це аніме чіпляє атмосферу, музика, кольори, дизайн, персонажі – все працює на створення стильного, майже кінокліпового вайбу. Якщо ви любите темне фентезі, вампірику і круті бійки, Кастлванія точно для вас. Це адаптація відомої гри, але вона зроблена з любов'ю і до увагою до деталей. Людство потрапляє під гнів Дракули, коли церква несправедливо страчує його кохану дружину. Він у відплату випускає на світ армію демонів, обіцяючи знищити все людство. Проти нього стає мисливець на вампірів Тревор Бельмонт. Роду Бельмонту нема переводу. Чарівниця Сайфа і син Дракули Алукард. Антагоністи тут багатошарові, це і сам Дракула, і частина церкви, і навіть зрадники серед е, союзників. Ця історія про помсту, втрату і боротьбу за виживання. Це аніме красиве, атмосферне і дуже-дуже емоційне, іноді жорстке, але завжди з чіткою метою. Коносуба! Нас нарешті справжнє веселе аніме. Це пародія на всі шаблони ісікаїв. Головний герой на ім'я Кадзума помирає абсолютно безглуздій ситуації, опиняється перед богинею Аквою, яка пропонує йому нове життя у фентезійному світі. Він може взяти з собою будь-який предмет, який дає йому здібність. І він обирає саму Акву. Разом вони збирають команду з дуже дивних союзників – лицарки-мазохістки Даркнес і мага-одиначки Мегумін, одержимої вибухами. Мистецтво – це вибух! Найбільший ворог для команди – це їхня власна безглуздість, а не демони чи інші монстри. Це аніме ідеально підходить для перегляду після важкого дня. Юкі – замкнутий школяр, який веде щоденник у телефоні. Одного дня він виявляє, що тепер записи в ньому показують події, які відбудуться в майбутньому. Він дізнається, що став учасником смертельної гри між дванадцятьма людьми, кожен з яких має свій унікальний щоденник майбутнього. Переможець отримує сили стати новим богом часу та простору. Головна антагоністка і водночас союзниця Юна Гасай. Її любов до нього переходить усі межі, і саме її непередбачуваність робить сюжет напруженим до останнього моменту. І завершимо підбірку чимось ніжним і дуже емоційним. Макія належить до народу Іорф, довговічних істот, які виглядають вічно молодими. Одного дня їхнє поселення атакують, і вона залишається зовсім одна.
Тікаючи, вона знаходить людське немовля і вирішує його виховати. Жорстокість світу, війни між людьми, невблаганний плин часу, який забирає тих, кого ти любиш, змусить вас замислитись про час, кохання та прощання. Це глибоко емоційна історія про любов, втрату і неминучість розлуки. Ось і вся моя добірка. Тут є і сміх, емоції, і ті моменти, які залишаться з вами надовго. Якщо ви бачили щось із цього списку, напишіть в коментарях, яке враження справило. А якщо не бачили, у вас є чудовий план на найближчі вечори. Дякую, що були зі мною сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і можете підписатись на Twitch канал, де ми дивимося аніме, граємо в ігри та просто спілкуємось. І до зустрічі в наступних відео. Всіх цілюлю люблю!